Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні про авіацію. Сьогодні відповім на деякі запитання, які ви мені написали у коментарях. Вони мені тут на екрані є. Я зараз буду читати і відповідати. Олег Олексієнко. Доброго вечора, я з Києва, підписник. Запитати, де можливо заказати конструктор мрії і прапор, який висить. Ну, гадаю, прапор це такий, як ви зараз бачите на екранах, а конструктор це от такий. Конструктор можна заказати компанії Metal Time. В описі до цього відео є посилання на цю компанію, так що заказуйте, будуйте, мрійте, все буде добре. Далі, Сергій Юрчик. А чи дають вам запасний аеродром при відмові двигуна? І відмова двигуна одного – це продовження польоту, чи маєте йти на посадку? Трошки розповім про відмову двигуна. Це така аварійна ситуація. Це все описано в нашому керівництві польотної експлуатації. І як ми маємо діяти в цій ситуації. Ситуації бувають дуже різноманітні. Тому все залежить від того, яка відмова відбулась і які наслідки будуть від цієї відмови. Тому передбачається і посадку на аеродромі виліту, і посадка на запасному аеродромі. Чи такі, от, наприклад, ми зараз базуємося в Лейпцигу. Якщо ми виконуємо політ, наприклад, тут, щоб такого не було, Берлін, з Берліну, з Мюнхена чи з Праги, це недалеко від Лейпцигу, і відбулася відмова двигуна, то найвирогідніше рішення буде це політ до Лейпцигу і посадка в Лейпцигу, тому що тут у нас база, тут є запасні двигуни, і ми такі. Якщо в мене було, наприклад, 2 роки тому була відмова у Анкоріджу, ми виконали посадку на аеродромі виліту, ми подивилися двигун, все нормально в нього. Ми виконали випробування цього двигуна до номінального режиму. І компанія прийняла рішення, що завершити цей рейс можливо, не виводячи цей двигун на режими більше, ніж номінальний. І ми це змогли зробити і завершили рейс. Отаке буває. Так, Брітта запитує.
Наскільки значний ризик попадання блискавки в літак в таку грозу? Що найгірше може статися? Привіт з Гамбурга. Привіт, Бріта. Ну, в грозу це майже неймовірно, щоб ми попали. Ми маємо такий дуже гарний weather radar, тобто погодний радар. Ми бачимо все, що навколо діється, і ну, це неймовірно. Якщо, наприклад, це станеться, ну що, це такий електричний струс для літака, це, можливо, пошкодження якогось обладнання, це, можливо, якісь пошкодження літака. Я якось показував, що це може бути і пошкодження носової частини літака. Це дуже-дуже небезпечно. Тому грозу ми завжди обходимо заздалегідь. Михаїл Овчинников. О, це ж знов питання, мовне питання. Я вже сказав, мовні питання я розглядати не буду. Це не важливо, на якій мові ми спілкуємось. Це не важливо. Тому я більше не буду розповідати, чому ми інколи говоримо російською мовою, чому я розмовляю українською мовою. Це нормально. І не потрібно знову підіймати ці питання і писати мені в коментарях. Дуже багато запитань стосовно другої мрії. Це і Нікітос запитує, Луїс Ернесто Елеті з столиці Санта-Фе, і ще багато підписників питають, чи буде друга мрія. Працюємо. Працюємо. Зараз йде праця теоретична, паперова бумага, паперова справа робиться. І готуємось до того, коли закінчиться війна, вже розпочати працювати над мрією. Ну, це, як говоримо, що потрібно зв'язки з світовими авіабудівниками, такими, наприклад, як Boeing, Airbus. Потрібна буде їх допомога, потрібно шукати інвесторів, тому що треба буде залучити, ми вже говорили, там півмільярда, може 800 мільйонів доларів для відновлення мрії. І це, я гадаю, що дуже-дуже важливо. Нагадую то, що друга мрія – це не тільки символ, не тільки символ того, що весь світ спроможен зробити разом таку велику справу. Але це і таке наше майбутнє, тому що, зробивши новітню мрію, ми зможемо наші літаки Руслани Ан-124 подовжити їм життя. Тому я гадаю, що ця робота обов'язково буде зроблена. Я мрію про це, я в це вірю.
Рауль питає, і знову це питання про 2 роки, чому 2 роки тому, 24 лютого, літаки не були виведені з Гостомелю і вони загинули, в тому числі і Мрія загинула. Ще раз нагадую, на жаль, це була велика-велика зрада. Дуже багато було зрадників та і колаборантів, тому це і сталося. Хтось дуже бажав руський мир мати у нас в Гостомелі. Тому це і сталося. А так, дивіться, я про це розповідав багато разів, в моїх відео це є. А зараз трохи продовжимо про мрію. Я знайшов кадри. Це було влітку 2021 року. Ми летіли до Брайз Нортона. Ми привезли гуманітарну допомогу, медичне обладнання. І я вам покажу ці історичні кадри. Побачите, як літак летів на ешелоні, потім ми виконували посадку. Ви почуєте, дуже цікава ситуація, коли керівник польотів розповідає паралельно з нашою посадкою, що ми дійшли до висоти прийняття рішення, що ми перетнули цю висоту, що ми доторкнулися до злітно-посадкової смуги. Це буває дуже рідко, не так часто. А потім подивимось і зльот з цього аеропорту. І це саме той зльот, коли ми при виконуванні прогріву двигунів на режимі 0,7 номіналу, так сказати, пошкодили забор, який стояв навколо аеропорту, і там були дуже багато спотерів, і вони все це зафільмували, ви бачите, і таким чином забор перестав існувати. І я гадаю, що був зроблений значно краще і більш надійний після цього випадку. А зараз дивимось, як це було.
130, 120 метров, 110, 190 оценка.
Полоса в поле зрения.
Продолжаем заход.
80 метров, скорость 260, ниже чуть-чуть,
Approaching decision altitude.
Хорошо, так и идем.
70, решение, полсотни, 260 скорость,
Садимся, экипаж.
Passing decision altitude.
40, 35, 30, 25, 20, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,5 метра,
Малый газ. Жди, Дима.
Antonov 3859, over
полметра, посадка.
Реверс, интерцептор.
touchdown.
Интерцепторы выпущены.
240 скорость, 220,
6 зеленых горят.
Резко 6 зеленый горит.
200, 190, 180, 170, 160, 100 полсотни,
Реверс максимально параметр норме.
Помоги правой ногой чуть.
140 реверс, 130,
Выключаем реверс.
Реверс 0.
110.
Торможу.
Antonov 3859 on the ground.
Antonov 3859, roger, continue with Brize Tower, 123.725.
123725, Antonov.
На первую.
На первую. Brize ground, Antonov 3859, good afternoon on the ground.
Antonov 3859, Brize Tower.
Ждем первый на обратный.
Good afternoon to the end and right. You're vacating onto Golf. You have a follow me vehicle waiting for you.
Continue to the end, Antonov looking for follow me.
To the end.
Дмитрий Викторович, первый перейдем.
Где там наш ждет?
Сейчас.
Есть follow me, видите?
Но мы пока на полосе, где это follow me, не вижу.
По гольфу нам сказал.
Хорошо.
6 на прямой.
По гольфу, гольф.
Спроси, confirm to the end or golf?
Antonov 3859, confirm, please continue to the end or vacate via Golf.
Antonov 3859, it's to the end and right. It's onto taxiway Foxtrot.
Roger, continue to the end, right via Foxtrot.
Antonov 3859, there'll be a yellow vehicle leading you to where you're parking.
Хорошо. Итак, внимание, экипаж. Сегодня 24 июня 2021 года.
Что, благополучно разгрузились. Сейчас выставляем навигационную систему.
Самолет Ан-225, бортовой номер 82060.
Будем запускаться и летим домой.
Выполняем рейс 359 Фокстрот из Брайс Нортона в Гостомель.
Так что скоро будем дома.
На борту 101 тонна топлива, груза 0. Кабину не дует. Взлетная масса 390 тонн.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!